Наталева Королева, Невмируща вдача, Постаті старого Києва. Чи був справді українцем запорізького походження київський генерал-губернатор Михайло Іванович Драгомиров, один з тих останніх за царських часів, цього я не знаю. Але видко така думка про нього прийшла ще раніше, як мені, славному академіку і митцеві Іллі Єфимовичу Рєпінові, який увіковічнив Драгомирова на своєму славному образі. Запорожці пишуть листа турецькому султанові. Постать огрядного, біловусого, вже літнього запорожця, який сміється, аж під боки взявся, є Михайло Іванович Драгомиров. Не можу при цьому не згадати, чому пишу Ілля Єфимович Рєпін. Було це при мені, і я би мала ту честь, що якийсь час була ученицею Рєпіна. Хтось із товаришів, що студіювали в Академії мистецтв, назвали Рєпіна в розмові паном професором. Рєпін поправив його. Професорів, мій дорогий, багато, і в академії, і поза академією. От і господин Васильєв, примітка, був і такий професор в Академії мистецтв і нічим не відзначався. Також професор, але Ілля Єфимович один. Тож так його й називайте. Прізвище Драгомиров, правда, нагадує більше південнослов'янське, але хай вже в цьому розбирається хтось інший, компетентніший за мене. Я не пишу студію про Драгомирова, лише хочу згадати той старий Київ, в якому я прожила тоді два роки, а потім ще вдруге там була. Саме перед Першою світовою війною, коли там працювала при розкопках Ярослава двора коло Десятинної церкви, які провадив там тоді Вацлав Хойко, родом чех. Постать Драгомирова лишилась в моїй пам'яті як характерна риса чи деталь тодішнього Києва. Дім генерал-губернатора, тобто царського намісника, був у Липках, аристократичній частині Києва. Але ніяк не виглядав він на палац, більш подобав на велику простору касарню, без жадних архітектурних оздоб, ще й з двома огидними чорно-білими прогованими будками для вартових перед входом. Там же у Липках знаходився і той дивовижний виховний інститут благородних дівиць, в якому я, тоді молоденька дівчинка, прожила під час мого першого перебування в Києві цілий шкільний рік на бажання моєї мачухи, чешки родом, цілком милої й доброї жінки. Всадила вона мене до того інституту, щоб я там навчилася добрих манер і не поводилася в товаристві, як перський шах на кінських перегонах в Парижі.
Цього порівняння вживали в тих часах, коли хотіли сказати, що хтось цілком не має уявлення про звичаї та поведінку свого оточення. Постав цей вираз того, що коли перський шах приїхав до Парижу, його було запрошено на кінські перегони, дуже улюблені вищими кругами Парижу і всіма парижанами. По перегонах, коли шаха запитали, як йому сподобалось це цікаве видовисько і чи добре бавився, він відповів: «Та ж кожен знає, що один кінь біжить швидше, а інший не так швидко. Навіщо ж сидіти кілька годин, щоб у цьому ще переконатися?» Так розумів спорт і захоплення ним перський володар. Але я повертаю до Драгомирова. Часто йдучи на прогулянку пішки тихими, завжди безлюдними вулицями Липок, у Липках не було ані одної крамниці, а Драгомиров любив такі прогулянки. Він зустрічав лише самих інституток, яких також водили на прогулянку. Мабуть, з тих самих причин, що ходив по них Драгомиров, бо навколо було тихо, пусто й безлюдно, як в арабській пустині. Інститутки йшли в такому порядку. Попереду швейцар і дві служниці, дівушки, яких називали, бо інституток називали дівіці. Кілька кроків за ним йшла на лівому флангу свого дівочого війська клясова дама. Були ці клясові дами, звичайно, німкені або француженки. Їхнім обов'язком було лише слідкувати, щоб інститутки поводились у всьому, як наказують правила доброго тону, та щоб говорили між собою тільки по-французькому у дні французького дежурства або по-німецькому у німецькі дні, але ніколи по-російському. Це було заборонено. Лише із служницями дівушками говорили по-українському, бо іншої мови ці дівчата не знали. На прогулянку ходили тільки по три кляси. Всіх було сім, але ті найменші прогулювалися лише у великому і дуже гарному інститутському саду. На вулицю ще не виходили, бо не вміли поводитися як слід. Було то дівчатка дев'яти-десяти років, що лише вступили до інституту. А на вулиці треба було йти парами, мовчки, не розмовляючи між собою, не роздивляючись навколо і спущеними очима. Закінчувалася мовчазна колона інституту, що більш нагадувала похоронну процесію, як прогулянку молодих дівчат, знову клясовою дамою, двома служницями і помічником швейцара. Ці служниці й швейцари йшли не для паради, але на випадок, якби хтось зомлів. Зомліти, бо в тих часах траплялось часто, і це належало до доброго тону. Мліли від утоми, від страху, від зворушення, навіть від радости. Може, причиною цього були корсети, бо носили їх усім протягом цілого дня. Починали носити корсети вже від чотирнадцяти років, а при сильнішій постаті то й раніше.
Мабуть, спричинявся до цього і брак руху. Благородні девиці могли лише спокійно, граціозно ходити або танцювати на перемінках. Бігати, скакати не сміли, про руханку в тих часах і не чули. Коли від п'ятої до восьмої години вечора готувалися до лекцій, кожна мусила сидіти, як на лекціях у клясі, на своєму місці під оглядом клясової дами. Коли хтось потребував узяти якусь потрібну книжку з полиці, напитися води, яка стояла в розі у фільтрі, то треба було встати з свого місця і просити дозволу клясової дами, яка могла дозволити або ні. Я була вихована у Франції, в кляшторній школі-пансіоні, де ми також мешкали і мусили притримуватись режиму. Але яка ж це різниця? Павза, п'ять минут по кожній годині, дозволяла нам лише ходити розмовляти між собою по довгому коридорі. До кляси ж входили служниці, відчиняли всі вікна нарозтіж. У кожній клясі були чотири вікна, і, незважаючи на те, чи був мороз двадцять, чи київська густа імла, то хоч ножем її ріж. Отож, якби на прогулянці хтось зомлів, швейцар мусив привезти візника, дрожку, гітару, дринду або ваньку, як їх називали. Здебільшого ці вегікли стояли на всіх рогах вулиці, куняли, коні так само, як і візники. Зомлілу в обіймах служниці навантажували на дрожку. На другу дрожку сідав помічник швейцара з другою служницею, і конвой прямував до інституту. Всі інші продовжували свою невеселу прогулянку. При зустрічі з генерал-губернатором інститутки мусили, не затримуючись у ході і не підносячи очей, граціозно вклонитись нахиленням голови. Але Драгомирову цей спосіб не подобався. Махать головою, як коні, відганяючи мух, казав він. І видав наказ. При зустрічі з генерал-губернатором інститутки мають затриматися, повернутися до генерал-губернатора en face і з усміхом дивитись на нього, тобто, говорячи військовою мовою, ставати во фронт. Але хто ж їх навчить цієї мудрості? Хіба не Артамонова, вчителька танців і колишня прима-балерина імператорських театрів? Та з військових звичаїв знали лише один – уміє лаятися, як фельдфебель. Бог знає, де й як вона цього навчилася. На щастя сталося, як це співається пісня, обізвався козак. Щоправда, цей козак не був ніякий козак, а німецький барон Артур Олександрович Унгер фон Штернберг, полковник кірасирського гвардейського полку і тимчасово прикомандирований, щоб бути завідувачем господарської частини інституту. Що є спільного між кірасиром, господарством, інститутом? Очевидно, нічого спільного немає, але злі язики, де їх немає, казали, що причиною цього призначення було те, що барон міг трохи полагодити свої власні господарські справи.
бо платню брав, і то немало, як завідуючий господарством інституту. За царських часів такі речі були можливі. Так, наприклад, дами з почоту цариці, крім своєї платні, ще діставали додаткові суми на пудровані перуки, пудер, пудермантлі, плащі, що ними обгортали цілу постать під час пудрування перуки, свічки до туалетного стола по дванадцять на кожний день. Але пудрових перук уже давно не носили, а свічок не потребували, бо була ж у Петрограді скрізь електрика. Однак «дура лекс сед лекс», що по-російському перекладалося «дурний закон, але закон». Ото щовечора від півсьомої до сьомої години у великій залі з'являвся елегантний полковник в блискучій уніформі. Він був ще не старий, лише так, коло сорока років. Інститутки вже були розставлені, як на танці, рядами, далеко одна від одної, щоб добре було видно кожну. І завжди лише одна кляса, бо в клясах було тридцять шість або більше вихованок. Клясова дама безпорадно на це дивилася, сидячи з в'язанням у руках за столиком у розі залі. «Здравия желаю, девицы», – питався по військовому полковник, дзвонячи острогами. Дівіці відповідали мовчазним реверансом, глибоким, як придворний реверанс. Але ж в цьому привітанні полковника була забава, бо в інституті було заборонено говорити по-російському. Протягом усього повного курсу науки виховання, а він продовжувався цілих сім років, винятково можна було, як це було і з авторкою цих рядків, поступити до інституту лише на один рік, тільки до останньої кляси, для удосконалення у французькій і німецьких мовах та добрих манерах. Але на це треба було мати особливий дозвіл від учреждення відомства імператриці Марії і свідоцтва про закінчення повного курсу наук якоїсь середньої школи. За ці сім літ інститутської науки дівчат пускали додому лише на Різдво на два тижні, на Великдень на тиждень і на літні ферії від кінця травня до першого вересня. Полковник ставав перед рядом інституток і гукав, як вояків на пляц-параді. «Смирно! Равнение направо! Правое плечо вперед! Смотри веселей! Ешь глазами начальство!» Заля аж тремтіла від щиро голосного сміху, і клясова дама не могла нічого на це порадити, бо ж найголосніше сміявся сам полковник. Але полковник таки вивчив благородних дівиць ставати во фронт, за що дістав подяку від генерал-губернатора. А інститутки дістали кожна по півкіля найліпших чоколядових цукерків від Жоржа, найліпшої цукорні у Києві, у гарних бомбонерках, прикрашених шовковими стяжками. Не по чарці ж горілки давати дівіцям за усердіє, сміявся Драгомиров, натякаючи на звичай давати воякам перед обідом по чарці горілки, коли начальство було особливо задоволене ними.
Батько виріс у Парижі і був там від четвертого або п'ятого року життя. Очевидно, був натуралізований як француз і належав до членів Французької академії наук, був ентомологом. До Києва ми приїхали лише, щоб продати землі й маєтки, які належали бабуні, матері батька Теофілі Дунін-Борковській, з дому Домонтович, литовкою була. Вони були сконфісковані після тисяча вісімсот шістдесят третього року, але потім звернули лише те, що належало бабуні, як і дівоче майно. Бабуня була вже давно мертва. Батько нічого не тямив в господарстві і ніяк не бажав кинути Францію. В часах інших київських генерал-губернаторів жидам було заборонено не тільки мешкати в Липках, але навіть з'являтися на вулицях цієї частини міста. Драгомиров цю заборону скасував. У Липках нема ні біржі, ані торгівлі, жодної крамниці тут немає. То чого ж би жиди сюди ходили? Коли жид-кравець принесе комусь готову замовлену одежу, або хтось покличе лікаря жида, як це ж це можна забороняти? Що ж до лікарів, їх також було багато жидівської національності. Навіть серед військових лікарів, що ходили у військовому старшинському однострої. Бо за царських часів жидів і поляків приймали до університетів лише на медичний або правничий факультет, на природничий, як і на математичний, не приймали. У Києві був знаменитий лікар-окуліст доктор Мандельштам, який мешкав на Олександрівській вулиці під Липками. До жидів Драгомиров ставився не тільки без ворожості, але навіть щотижня в нього бували і грали з ним у карти він, київський цукровар Бродський, часами з братом чи сином. Але дами цієї національності ніколи в генерал-губернаторському домі не бували. Розмова за картами, як це було в тих часах, скрізь у доброму товаристві, йшла на у французькій мові, і коли котрийсь з бродвейських казав «Єдіс пас», то Драгомиров на це відповідав по-російському: «Ну, коли жиди пас, то і я пас. Вони бо знають, що роблять». Злі язики казали, де ж бо їх нема, що ці симпатії до жидів випливали з того, що нібито пані Драгомирова була жидівського походження, але це була безпідставна вигадка. За царських бо часів ніякий старшина не міг бути одружений жидів, хоч би й охрещеною. Де ж би це могло статися, коли Драгомиров був не тільки генералом світи його величності, тобто царського почоту, де до того ще й генерал-губернатором, тобто царським намісником усього його западного краю, як тоді називали офіціально Україну. А ходили чутки, що той царський намісник із царем говорив у тому самому тоні, що зі своїми приятелями Бродськими. Наприклад, на визов царя негайно приїхати до Петрограду відповідав: «Нехай почекає, тепер немає часу».
В розмові уживав виразів майже таких, як у тому славнозвісному листі запорожців до турецького султана. І цар це терпів, бо був переконаний, що доки Драгомиров сидить у Києві, у його западному краї буде тихо, без жодних заколотів, революційних настроїв та непорядків, бо він знає, як там треба поводитись. Ці чутки могли бути правдиві, бо цар ніколи не діставав листів уже раніше не розпечатаних і прочитаних у його особистій канцелярії, і ніколи не приймав нікого сам на сам, бо боявся атентатів. Тому завжди при ньому був якийсь секретар або й два, чи якийсь ад'ютант, або бодай камердинер, чи переодягнений за нього агент тайної поліції. Повторюю те, що чула. Чи так було в дійсності, не знаю, бо мене це ніколи не цікавило. Було мені дивно, як громадянці свобідної землі, як мене жартом називали, натякаючи на моє французьке громадянство. Розповідали, наприклад, як факт таку річ. Якось цар, почувши себе ображеним запорозькою поведінкою Драгомирова, звернув його увагу, що не годиться відповідати комусь, хоч би й не цареві, не маю часу, коли його кличуть у справах служби. Драгомиров мовчки взяв аркуш паперу з царського стола, замочив перо в каламар, написав пару рядків і поклав перед царем зі словами: «Звольте підписати, ваше величносте». Цар кинув оком на написане і сказав: «Демісія? Це абсолютно неможливо». І почав переконувати, що саме Драгомиров є його права рука там у його западному краї. То хай ваша величність не примушує цю руку, щоб вона дала вашій величності дулю. І відповідними рухами зложених пальців наглядно пояснив, що таке дуля. Чи правда це? Також не знаю, бо при цьому не була. Фактом є лише те, що цар уже більше ніколи не робив Драгомирову жодних уваг. Але повертаюся до легенди, що пані Драгомирова була жидівського походження. Мабуть, постала ця чутка з того, що пані Драгомирова звалась Софія Абрамовна. Але це ніяк не свідчило, що вона була з покоління Авраама. На Україні бо любили небанальні імена, не кажу вже про Ксенофонтів і Орестів. Я сама знала одного Поповича, який звався Мелхиседек. Родина кликала його ніжним скороченням Седя, а двірник, тобто слуга, що мав обов'язок утримувати в порядку двір і частину хідника та вулиці перед домом, де я мешкала, мав біблійне ім'я Лазар. Коли я запитала, хто це наділив його таким ім'ям і чому саме, то цей добродушний веселий сільський хлопець відповів мені: «А я знаю, батюшка так охрестили».
Молочарку ж, яка носила мені молоко і масло з другого берега Дніпра, звали Клеопатрою, але вона сама вважала, що це ім'я негарним словом, тому просила, щоб її називали Патриною. Це для неї звучало приємніше і мелодійніше. Як я вже зазначала, Драгомиров любив походжуватись пішки пустими вулицями Липок. Якось так ідучи, зустрів він дивне явище молодого кавалериста корнета драгунського Кексгольмського полку, який стояв у Луцьку, одягненого по формі, але у шкурятяних гальошах на ногах, як це собі дозволяли лише старі ревматичні генерали в демісії. Що спонукало того молодого елегантного корнета так вирядитись? Хто ж може сказати, що може прийти до голови молодому, веселому і задиркуватому кавалеристові? Мабуть, цей водевіль з переодягненням викликали бажання допекти Драгомирова за цікавість, що з цього вийде. Вийшло те, що Драгомиров, зауваживши це, промовив лише: «Гальоші? На гауптвахту!» Гауптвахта – це було місце, куди посилали за кару арештованого старшину, який чимось провинився. Міг цей арешт тривати день, добу, а то й чотирнадцять днів, але Драгомиров не означив реченця. Корнет коректно відсалютував і відійшов у напрямі гауптвахти, яка містилась на кінці Липок, у колишній київській фортеці, за якою починався вже Печерськ із славнозвісною лаврою. Але саме тому, що це було так близько, за кілька хвилин Драгомиров знову зустрів корнета, але вже без гальош. Здивований запитався, як може прогулюватись той, кого післали на гауптвахту. Мене, ваше високопревосходительство, туди не посилали. Зволили лише послати мої гальоші, що я й виконав, відставивши їх туди. Драгомиров розсміявся. Дотепна відповідь. Кавалерист мусить у всіх ситуаціях знайти вихід і не дати себе збити з позицій. І без дальших слів відпустив винуватця. Як більшість українців, Драгомиров мав нахил до літератури. Написав книгу і непогано її написав. Я її читала. Темою була орлеанська дівиця Жанна д'Арк. Покликаючись на різні джерела і факти розміщення військ та бойові плани Жанни д'Арк, Драгомиров доказував, що орлеанська дівиця була винятковим військовим талантом, геніальним полководцем. Цей талант мала даний від природи, а не придбаний наукою та вправами. Якщо цей дар такий незвиклий у жінки, особливо ж у сільської дівчини-пастушки, яка не вміла ні читати, ні писати, ошеломив її сучасників, її проголосили відьмою-чарівницею і як таку спалили. Її полон, суд над нею, все це було приготоване заздалегідь. Чекали лише моменту, щоб той план здійснити. Книжка була написана дуже цікаво.
Далеко цікавіше, як на ту ж тему написав Марк Твен «Панну у зброї», яку я теж читала. Чи написав ще щось Драгомиров, не знаю. Не збирала бо спеціально матеріалів про нього. Накреслила лише кількома штрихами цю типову для Києва тої доби фігуру. Лишається ще додати кілька рядків про Софію Абрамовну. Їй дала популярність також книжка, нею написана одна єдина. Це була книга куховарських приписів та рецепт на різні консерви, що їх у тих часах не можна було купити, як сьогодні, в кожній крамниці. Очевидно, Драгомиров любив попоїсти смачно і знався на цьому. У Києві не було, мабуть, ні одної доброї господині, яка б не мала драгомирської книги, як її називали, або хоч виписок з неї, бо книжка розійшлася і була розпродана за дуже короткий час. Чи була знову перевидана, не знаю. Поза тим, Софія Абрамовна не була в Києві дуже знана. Не бувала не тільки в товаристві, але навіть у театрах, яких у Києві було аж п'ять. Але видко не марнувала часу лише за лектурою французьких романів, як більшість дам тієї доби. І хоч мала першорядного кухаря і багато різної прислуги, сама доглядала за всім, керувала домом і господарством, може ще ліпше, як його високопревосходительство його западним краєм.